Магар Джоба, кажуть у Грузії. Вітаємо, кажуть в Україні. Наші країни вкотре довели свою дружність та братерство. У Києві святкують День Тбілісі. Сім тисяч киян та гостей міста зібрала Тбілісоба на співочому полі же известный грузинський праздник. Це день міста Тбилиси. Це праздник, на который приходить маса людей. Они радуються жизни, собирают урожай, делают огромні застолі. И поэтому ми вирішили, в связи з тим, що Україна і Грузія очень дружні мы ми вирішили проводити цей праздник каждый год в Киеве. Києві. запальні кавказькі ритми люди ласували шашликом, хачапурі та традиційними грузинськими напоями. І навіть могли їх виготовляти. Интересно. Вы в первый раз? Голыми ногами, наверное, бы интереснее было. А вы в первый раз такой? Да, делаете? да. Очень здорово, очень драйвово. Вообще, ну, прям как чилинтан. Чувствуется, э, что Грузия очень гостеприимная страна. Вот, вот все, вот прям очень чувствуется. Крім напоїв та наїдків, в Тбілісоба показали киянам різні грузинські традиції. Зокрема, класичні прикраси цієї країни. Це украшення зроблено по техніці гарячої перегородчатої малі, грузинської перегородчатої малі. Эта техника известна в Грузии с 13 века, которая пришла из э, Византии. Смотрите, вот это берется форма. На этой форме выкладывается тонкой серебряной нитью, выкладывается узор тоненьким бицетом. После этого заливается эмаль, запекается в специальной печи при температуре 800 градусов три раза. После этого полируется и шлифуется изделие. Вот. И это достаточно такой трудоемкий долгий процесс. Вот. И потом получается такая вот красота. Здесь сцены настроивались певаки и та танцевальные коллективы. А під сценою кожен бажаючий міг повчитись танцювати по-грузинськи. А тепер всі по кругу йдемо вместе. Шаг, потянули. Шаг, потянули. Раз, два, три. Иди. День гості свята чекали спеціального гостя Вахтанга Кікабідзе. Організатори заявляли про його виступ і навіть зробили його обличчям рекламної кампанії. Проте зірка на святі так і не з'явилась. Організатори пояснили це завантаженістю графіка артиста. В той же день Кікабідзе давав великий концерт у Палаці Жовтневий. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія Луч, Красний Луч, Київ.